Доброго дня, вітаю всіх. На початку я думав зробити відео про домініканців, історію ордену, історію костела. Як в радянські часи тут був музей історії релігії, атеїзму, маятник Фуко. Але думаю, для чого? Зараз ця споруда живе своїм життям, є підземелля, є галерея. Тож давайте ми завітаємо туди і поговоримо про все, як зараз живе домініканський монастир і все, що його оточує. Але все ж декілька слів про історію церкви треба сказати. Зараз тут церква Пресвятої Євхаристії. В радянські часи був музей історії релігії атеїзму, перед тим був склад. А в польські, в австрійські часи був костел Божого тіла, власне, домініканців. Е, оцей, що ми бачимо, з половини вісімнадцятого століття, а раніше був готичний. А якщо ще говорити про давніші часи, тут, можливо, була церква, і дехто каже, що ще був палац князя Лева і його дружини Констанції. Але це знову ж дуже давно і багато різномовок на цю тему. Зараз ми не будемо заглублюватися в сиву давнину, а хочу сказати, що оцей красень, який кидається в очі, коли виходиш з площі Ринок у Львові, побудований був по проекту військового Яна де Вітти. Ще по його проекту був відбудований Кам'янець-Подільський, центральна частина в вісімнадцятому столітті. А тепер давайте перенесемося до підземної частини монастиря, яка збереглася ще від споруди, котра старша вісімнадцятого століття, можливо, сягає початків Львова. Щоб потрапити в підземелля, вам треба купити квиточок, бо зараз тут діє музей. Ви можете піти з групою, послухати розповідь гіда про домініканців на цих територіях, про комплекс, про князя Лева і Констанцію і так далі. Якщо ви розбираєтеся в історії, можете самостійно оглянути приміщення. Але якщо ви не знаєте історії, можливо, вам буде не так цікаво. Щоб не втомлювати вас, розповім лише одну історію, пов'язану з найбагатшою нареченою тодішньої держави в шістнадцятому столітті Гальшкою Острозькою, представницею роду Острозьких, а мама її, Беата Костелецька, поговорюють, була позашлюбною дочкою короля Сигізмунда Першого. Отож, та дівчина, яка в двадцять років переховувалася, тут вже була третій раз одружена, власне, в монастирі. Перший шлюб її був з Дмитром Сангушком, який потрапив в немилість королівську, і вона з чоловіком втекли у Чехію, де чоловіка вбили, а її одружили зі ставлеником короля Лукашом Гуркою.
Лукаш Гурка був суттєво старший Гальшки Острозької, міг би бути її батьком, якщо не дідусем. Тому він не подобався їй, а також її мамі. Користуючись послабленням в столиці, вони втікають до Львова під прикриття монахів-домініканців. Але вельможні люди не хочуть бути ошуканими, тому через деякий час Лукаш Гурка прибуває до Львова і, маючи покровительство короля і, відповідно, прихильність влади Львова, бере в оточення монастир домініканців. В цей час в оточений монастир під виглядом жебрака потрапляє Симеон Слуцький. Мама і дочка, подаючи монахам аргументи, що шлюб з Лукашем Гуркою був недійсний, просять монахів одружити Гальшку з Симеоном. І вони піддалися цій аргументації, можливо, ще якійсь іншій, і їх одружують. Але облога не могла тривати вічно. Влада міста знала слабі місця і тому відрізає трубу водогону. Без води прийшлося всім здатися. Лукаш Гурка зміг дотягнутися до Гальшки, але не зміг дотягнутися до її серця і тим більше до її грошей. Тому він заточує її вежу в Шамотулах, і тут все як в казці. Вона чотирнадцять років до смерті Гурки проживає в цій вежі. Через рік після львівських подій помирає Симеон Слуцький, а через, власне, чотирнадцять років помирає Лукаш Гурка. Історія кохання закінчується, але не до кінця. Трошки таємниці залишу вам на потім. Отож так виходить, що король мав вплив на великі речі, на політику, але не міг повпливати на жіноче серце. Острожські мали великі гроші і, відповідно, теж впливи, але Гальшка Острозька не мала свого жіночого щастя.
Як я говорив,
Це лише одна історія, про яку нам розповідають ці підвали. Якщо піднятися наверх, то над нами є музей історії релігії, вже атеїзму немає, а також зал органної музики. Але ми перенесемося поруч до галереї. Щоб відійти від сірих підземель, нас ще на вулиці Вірменській зустрічає пам'ятник усмішці авторства Олега Дергачова. Коли ми заходимо в галерею, перше, що ми бачимо, це магазин з дивними мистецькими пам'ятками і сувенірами. Тут ми можемо побачити таке якби три в одному. Магазин, власне, саму галерею, де експонуються виставки сучасних митців. Причому тут є і виставки, і фотографії, і картини, і інсталяції, все з різних матеріалів. На даний момент була виставка з рубероїду. Тобто цей матеріал більше асоціюється з будівництвом, але і рубероїд багато що може розповісти. Завжди на вході є інформація про автора е, цієї виставки і що вона собою представляє.
І поруч за стінкою знаходиться кав'ярня. Весь цей комплекс знаходиться в давньому монастирі домініканців, товсті стіни, склепіння, все це нагадує. Переходи створюють загальний простір, тобто, попивши кави, ми можемо зразу вийти до галереї. Кав'ярня тут завжди мала свої родзинки. Якщо ви не хочете банально випити експресо чи американо, а вдихнути парів рому чи коньяку, рекомендую каву з вогником. На початку двохтисячних років, коли ще не було такої безлічі кав'ярень, як зараз, це було одне з небагатьох місць у Львові, куди не встидно було запросити гостей міста і показати їм справжній Львів. Тут якраз подавалася кава з вогником та справжнє сало в чоколяді. Якщо говорити про арт або мистецьке об'єднання «Дзига», то воно виникло ще в середині дев'яностих років, близько тридцять років тому назад, дякуючи небайдужим львів'янам, таким як Мар'ян Іващишин, на жаль, немає його вже серед нас, та іншим, які продовжують організовувати різні мистецькі проекти по сьогоднішній день, але знову ж через вторгнення московитів багато мусять боронити зараз наших східних кордонів. Тому ми маємо завжди бути їм вдячними і пам'ятати про них, підтримуючи наших військових. Якщо піднятися на другий поверх, то тут є більше приміщення, де влаштовуються різні музичні виступи, а навіть невеличкі концерти. Тож ми можемо побачити, що Домініканський монастир зараз використовується різнопланово. Якщо повернутися до костелу, то тут є дуже красивий пам'ятник дівчині Ванді Моне і її коханому художнику Артуру Гротгеру. На жаль, він помер в тридцять років, бо хворів на туберкульоз. А ця молода пані все своє життя присвятила пам'яті першого коханого. Коли його не стало, їй було лише сімнадцять років. Вона пізніше вийшла заміж, але все життя пронесла оце кохання. В образотворчому мистецтві позалишалися картини. Ми можемо пізнати, як виглядав і Артур Гротгер, і його кохана Ванда Моне. Це одна зі сторінок історії Львова. А на кінець я хочу вас запитати, що вам більше подобається, чи інформативне відео, якісь факти, чи історії людей, чи може мікс, чи може про сьогодення. Усім гарного дня і до нових зустрічей!